Сьогодні поговоримо про те, як нас дурять або не дурять виробники зварювальних апаратів. Також поговоримо про те, як обрати собі бюджетний зварювальний апарат для побутових задач, щоб не переплачувати. Питань настільки багато, що я навіть не знаю, з чого почати. Але давайте з найпростішого. Чому апарат на 200 Ампер комплектують проводом 12 мм квадратних, і це алюміній, покритий міддю. А 100 амперник комплектують проводом 16 мм квадратних. Поруч стоїть у нас двохсоточка. Тут у нас кошечка, яка допомагає знімати мені відос. І тут провод у нас також 16 мм квадратних. Зрозуміло, що не мідь. Але найголовніше питання, яке мене бентежить, це технічні характеристики. 200 Ампер 28 вольт заявляють. Тут так само 200 Ампер 28 вольт. Але якщо ми множимо 200 Ампер на 28 вольт, отримаємо 5,6 кВт. Ще є коефіцієнт корисної дії, 20% додаємо і виходить майже 7 кВт. Тобто апарат із мережі має споживати приблизно 7 кВт. А як він може споживати 7 кВт з мережі, якщо усі побутові розетки або вилки розраховані на 16 Ампер, що складає приблизно 3,8 кВт. І мережевий провід в усіх зварювальних апаратах має розріз 3 на 1,5. І це значить, що такий провод витримує максимум 3,8-4 кВт. То про які 7 кВт, вибачте, йде мова. Ну давайте щось поміряємо. Троєчка електрод, максимальна потужність тут. Тут бачимо, скільки споживаємо з мережі у ватах. Тут у нас амперметр на мінусовий провод. Друзі, ну ви ж все побачили. 120 ампер я зафіксував максимум, і з мережі максимальна потужність була 3 кВт. А де мої 7? Питання. Для тих, хто не в курсі, струм для зварювання електродом 3 мм, ось таким простецьким монолітом, складає приблизно 90-100 амперів. Більше йому не треба. Тепер я беру електрод 4 мм, який, до речі, в побуті я жодного разу не використовував. І знайти такі електроди у мене в місті – це велика проблема. Всі користуються троєчкою або двоєчкою. Спостерігаємо. Ну і що я можу сказати, друзі? Струму для роботи четвіркою у цьому апараті не вистачає. Ви самі бачили, прилади сходять з розуму, дугу підпалити я не можу, максимально зафіксував 2 кВт. І це все при тому, що четвіркою треба варити струмом 140 амперів. Ну і що це, друзі, виходить? Що едончик нам набрехав приблизно у 2 рази. Окей, тепер беремо бюджетник за 1500 гривень, заявляють струм максимальний 100 ампер, електрод 3 мм.
Він підпалює дугу значно швидше і краще, ніж едончик з минулого тесту. Бачили, да, там пролітає десь 3 кВт, але максимально, що зафіксував прилад, 2,7. Тепер беремо 4 мм. Він також важко підпалює дугу, 4 мм для нього забагато, але ж ви бачили показники по типу 120-130 ампер він видає і максимально зафіксована потужність з мережі 2,7 кВт. Ну і тепер не зовсім бюджетний Кайзер, мій першенький апарат, який я собі придбав. Максимальну потужність виставляю, варить буду відразу четвіркою. До речі, друзі, бачите, на холостих він споживає більше за всіх, цілих 100 Вт, і він нічого не робить. Провода ті самі в усіх тестах, масу не відключав, також так само дивимось на показники. Щось я не дуже зрозумів, прилад іде в захист лише 2,7 кВт. Спробую ще раз. Слава Богу, це у мене просто переноска неякісна, подивився по запису, бачите, це отут трошки підгорало. Зараз заміню фішку, спробуємо ще раз. От, друзі, спеціально не виріжу ці фрагменти, щоб ви побачили, як горять переносочки, коли працюєш з зварювальними апаратами. Взяв вже потужнішу, нова фішка, дивимось заново. Заодно подивимось, як впливає якість переноски на струм зварювання, ну і на зварювальний процес в цілому. Кайзер 4 мм, максимальний струм. Дуга зажигається чудово, 140 ампер тут зафіксована і максимальна потужність склала 3 кВт. Але де мої 7? Питання от в чому. Тепер 100 амперний бюджетник, електрод 4 мм. Дуга зажигається чудово, але струму для роботи однозначно замало. Максимальна потужність 2,3 кВт. Той самий бюджетник, електрод 3 мм. Зрозуміло, що варить без проблем, струму навіть забагато, треба зменшувати, і максимальна потужність 2,8 кВт. І тепер питання по едону, чи зможе він варити електродом 4 мм на максимальній своїй потужності.
Дуга запалюється, варить, але струму замало. Ось така ковбаса виходить. Максимальна зафіксована потужність 2,9 кВт. Було б дуже чудово, якщо б до коментарів під цим відео під'єдналися авторитетні блогери, які шарять в цій темі по типу «Село і сварка», по типу «Ізмаїл інвертор», і пояснили мені і моїм підписникам, де мої в біса 7 кВт, де мої в біса 200 ампер. 200 ампер, які ніколи в житті не пролізуть через побутову розетку. І тепер я вам показую вилку на 220 вольт, через яку пролізуть 200 ампер, тому що це вилка на 32 ампера. Ну і тепер для тих, хто обирає собі бюджетний зварювальний апарат по типу там для дачі, для невеликих задач, поясню, чому ось цей апарат коштує дорожче, ніж цей і цей. По-перше, не треба звертати особливу увагу на оті фейкові 200 ампер, які заявляють виробники, тому що у побуті ви будете варити електродом 3 мм, а для нього вистачає струму в 100 А. Дуже важливий параметр – напруга холостого ходу. У дорожчій моделі він 82 вольта, у дешевих 55 і 65. Чим більше цей показник, тим більше різноманітних електродів може переварити апарат по типу електроди по нержавійки, по чавуну і так далі. І у той самий час для таких електродів, як моноліт, які продаються в кожному гастрономі, вистачає і мінімальної напруги холостого ходу 65-55 вольт без проблем. І ще треба зазначити, що чим вища напруга холостого ходу, тим більше апарат небезпечний. По типу працювати під дощем в якихось вологих приміщеннях буде стрьомненько. На вулиці трошки пішов дощик, тож тепер попрацюємо в студії, тим паче я хочу ще їх розібрати, показати, чим вони відрізняються всередині. Але ще хочу пару слів сказати про напругу холостого ходу. Цей параметр не тільки про те, що апарат буде переварювати будь-які електроди, цей параметр ще про комфорт зварювання в цілому. Тепер варто звернути увагу на ось ці відсотки. По типу 77,5 ампер апарат може працювати без передишки, тобто не буде перегріватися. Тут у нас показник 100%, 155 ампер навантажуємо і можемо працювати без передишки. Тут заявляють трошки менше. Дивимось сюди, тут навантажити можна на 45 ампер, тоді він буде працювати без вихідних. А якщо навантажити цей апарат на 100 амперів, тут у нас вже 20%, це значить, що по типу 5 хвилин вариш, 4 хвилини він має відпочити. Едончик пише 200 ампер 15%, ну і тут у нас 200 ампер 60%. Але ж з іншого боку, я не зафіксував 200 ампер не тут, не тут. І по великому рахунку з усіх апаратів, які ви бачите в мене на столі, оцей самий чесний. І виходить так, що усі ці параметри можна ділити по типу на 2. Електродами 3 мм Кайзер може працювати без зупинки, а ці два екземпляра мають трошки перепочивати. І якщо взяти електрод 4 мм, то Кайзер також час від часу буде уходити в захист по температурі. Друзі, я не експерт у схемотехніці зварювальних інверторів, просто хочу показати, як це тут виглядає.
І трошки від себе якісь коментарі накидати. Дивіться, що видно у Кайзера, так? Два величезних радіатора, величезний вентилятор. Це ще раз підтверджує, що він може працювати довго без перепочинку. Зверху ось така плата, але знаєте, що не подобається? Вона абсолютно нічим не оброблена. І вже в деяких місцях йде руйнування. Будь ласка, кому цікаво з цього боку, дивимось. Шини мідні, без питань, виглядає все ось так. Тепер едончик, і тут що бачимо, плата також не захищена. Ні ця, ні ця, вже пішов якийсь процес руйнування. Ніяких шин нема, використовуються провода розрізом 14 мм. Тобто, якщо сюди ви вставите провод, наприклад, 16 або 20 мм, толку з цього не буде, тому що до клеми з іншого боку підходить провод розрізом 14 мм. Дивимось зверху, радіатори тут суттєво менші, вентилятор також суттєво менший. Бачите, друзі, скільки металевої пилюки летить разом із повітрям, і все осідає на двигуні, тому що в ньому є магніт. Тепер 100 амперний бюджетник виглядає ось таким чином. Тут радіатори ще менше, ніж в Едоні, але, друзі, плата повністю залита лаком з одного і з іншого боку. Будь-який бруд, металевий, не металевий, який буде пролітати повз, нічого не закоротить. Бачимо шини, звісно, алюмінієві, але товсті, поважного розміру, термодатчик якийсь на радіаторі також бачу. Тож, друзі, що я можу сказати у якості висновку? Якщо я б сьогодні обирав собі бюджетний зварювальний апарат для того, щоб варити електродами, я б однозначно не переплачував би за Кайзер. Тому що він та потужний, у нього все клас, він може довго, але мені це не потрібно. Я не буду варити 10-20 електродів поспіль. Десь щось підварити, якась каліточка, якийсь заборчик і так далі. Я б купляв би собі однозначно щось по типу Джесіка, щось бюджетне, недороге, яке варить троєчкою, будь ласка, собі закриває всі питання. Ну а так-то в мене на хазяйстві сьогодні прилад 2 в одному, який може варити і флюсовим дротиком, і електродами. По типу написано 200 ампер. Я навіть не розраховував, що там є 200 ампер. Ви побачили, що нема там заявленої потужності, але знову для дротика це за глаза, електроди троєчки переварює, працює без питань. Єдине, що мене тепер вже бентежить, що плати не оброблені ніяким чином, тому я, скоріш за все, куплю собі спеціальний лак, розберу апарат, змию флюс, оброблю, і тоді апарат буде працювати у мене значно довше в будь-яких умовах. Тож, кому відосик сподобався, лайк, підписка, приєднуйтесь до коментарів і пишіть, де мої 7 кВт.